Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Ми з вами продовжуємо розмовляти про кого? Погляньте, будь ласка, на дошку. Чий портрет зображений? Так, це Тарас Григорович Шевченко. Це відомий син нашої української землі. Тарас Шевченко. Погляньте, малята, на його відкрите обличчя, ясні очі, добрий та розумний погляд, пишні вуса, високе чоло. Хто знає, чим відомий Шевченко? Так, він видатний поет та художник, написав багато віршів та картин. А писав Шевченко, малята, про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. Ось послухайте віршика. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І, у... І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Чий вірш ви прослухали? Так, це вірш Тараса Григоровича Шевченка. Чи сподобався він вам? Так. А про яку пору року розповідає цей віршик? Так, про весну. А як ви уявляєте собі картину? Чисте поле, так, пробиваються ростки пшениці, так, де-не-де з'являються квітки, співає соловейко в гаї, а на полі літає жайворонок, так, і вони радо зустрічають весну. Чи сподобався вам віршик? Так. Про що розповідається в віршику? Про весну, про те, як прокидається земля після зимового сну, про перші квіти, пташиний спів, красу рідної природи. Так, зима щойно закінчилася, і весна робить на нашій землі тільки перші несміливі кроки. Але ми прочитали віршик Шевченка, і нам захотілося, щоб скоріше сталося, що настання весни, так, щоб стало тепло, щоб розквітли квіти, заспівали пташки. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час був змушений жити в неволі та на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав свої чудові картини.
А говоримо ми нині про Шевченка недаремно, адже дев'ятого березня люди відзначають річницю з дня його народження. Шевченко народився в бідній селянській родині. Дитинство в нього було дуже тяжким, бідність та злидні, рано померли батьки. Тарасові змалечку довелося тяжко працювати, заробляти собі на хліб. А коли Шевченко виріс, то став талановитим поетом та художником. Його вірші та картини відомі не тільки в Україні, але й по всьому світу. Ось погляньте, які гарні картини він малював. І сьогодні на занятті, малята, я пропоную вам вивчити віршик Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Ось послухайте його. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Малята, що ви собі уявили? Так, невеличку річку, так, над якою схилилися дерева, так, калина, явір, верби, лози, так? Молодці, малята. А щоб легше було запам'ятати цей віршик, існує в мене така мнемотабличка. Погляньте. Давайте розглянемо її поближче. Гляньте, тече вода з-під явора, так? Явір схилився і річка протікає. Яром на долину. Малята, чи знаєте ви, що таке яр? Це така долина з крутими схилами. Ось погляньте, бачите, в такі невеличкі пагорби посеред долини називаються яр. Пишається над водою червона калина. Бачите, кущ калини над водою. Пишається калинонька. Шевченко підчеркує в своєму вірші, така, яка вона гарна, червона калина. Явір молодіє, бачите, поряд із річкою явір стає молодим, в нього з'являються нові гарні листи. А кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Так, малята.
Так, малята, ось такий чудовий віршик. Давайте повторимо ще раз. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Кожен віршик Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний, а багато шевченківських віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями. Так, малята, і з цим віршиком, який ми щойно вивчили, теж є пісня. Я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.